Я малюю зараз єнота херсонського з кавуном, <laughs> теж херсонським.
Це Христина. Вона пережила окупацію Херсонщини російськими військами. Дівчина разом з мамою була змушена ховатися в підвалі протягом 2 місяців, а також стикалася з дефіцитом їжі та води. Однак завдяки підтримці своїх родичів Христина змогла пережити цей важкий час і вже рік живе в Одесі.
Піком стало те, коли я впала в обморок від страху і від голоду. Коли нас наставили три оружия з БТРів, орки, я дуже злякалася, тому що направлені вони були саме на нас з моєю мамою. Після цього я від стресу не їла та прямо в чергу в магазин упала в обморок.
Поблизу у нас є корабель та Миколаїв, тому що Олешківські піски знаходяться недалеко від Миколаєва.
Наступна наша героїня Поліна. Дівчинка пережила 28 днів окупації у своєму рідному селі Щаслива, що на Херсонщині. Після закінчення окупації Поліна з родиною покинула рідне село та виїхала до Одеси. Однак батько та бабуся досі знаходяться на тимчасово окупованої території. Дівчинка продовжує жити своїм життям і мріє якнайшвидше повернутися додому.
Тому що вони мені нагадують мій дом. А намалювала я вхід у Сканінов, тому що багато тварин загинуло під час війни.
У дитячому центрі благодійного фонду «Карітас Одеса УГКЦ» відкрили соціальний проєкт «Незламні міста». Для реалізації проєкту діти підготували макет із зображенням символів своїх міст. Це терикони Гірника, Лисиця Лисичанська, кавуни Херсону, Каховська ГЕС, Горностай Горностаївки, Вітрильник Миколаєва, Олешківські піски. Підлітки своїми малюнками хотіли показати, що навіть у найскладніших умовах люди можуть залишатися сильними та непохитними.
Це повністю діти, тобто вони придумали назву «Незламні міста», вони прописали цей проєкт повністю, саме вони писали, які цілі, які завдання, яка мета наша і так далі. І ми збирали на краудфандинговій платформі «Моє місто». Тобто люди, які побачили, ми поширювали це соціальними мережами, знайомим, вони поширювали в свої соцмережі. І небайдужі люди нам задонатили ці кошти на цей проєкт, і ми тепер можемо його реалізувати.
Діти, які реалізували проєкт «Незламні міста», є справжніми героями. Вони не зламалися під натиском обставин та продовжують боротися за своє майбутнє та майбутнє своїх міст.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Олександр Бончев, Віталій Кононов, Перший міський.